В Україні 26 березня відзначають День Національної гвардії. Свято встановлено згідно з указом Президента від 18 березня 2015 року. Національна гвардія України як самостійна силова структура існувала з 1991 року по 2000 рік. Згодом, у зв'язку з загостренням ситуації в Криму та у східних регіонах України, було прийнято рішення відновити Національну гвардію. 13 березня 2014 року Верховна Рада ухвалила закон про Національну гвардію України, відповідно якого ця структура – військове формування з правоохоронними функціями. Базою для формування особового складу Нацгвардії стали підрозділи внутрішніх військ. До лав Національної гвардії зарахували кілька добровольчих батальйонів, які воювали проти російських окупантів. Хоча наказ видали 16 червня 2014 року, перший добровольчий батальйон у складі Нацгвардії склав присягу ще 5 квітня того ж року. Вже з квітня 2014 року особовий склад Нацгвардії у взаємодії зі Збройними силами України брав участь в антитерористичній операції. 12 травня 2014 року були засновані емблема та прапор Національної гвардії України. Підрозділи оперативного призначення Нацгвардії були сформовані за структурою підрозділів сухопутних військ ЗСУ та забезпечені необхідною бронетехнікою та озброєнням. Крім цього, Нацгвардія розвинула свою спроможність забезпечувати правопорядок та безпеку громадян у будь-якій частині України з урахуванням передового досвіду аналогічних формувань країн Європи та світу. Законом України встановлено, що чисельність Національної гвардії не може перевищувати 60 тисяч військових. Проте Верховна Рада має можливість збільшити кількість нацгвардійців у випадку потреби, ухваливши відповідний закон. У 2018 році основними кольорами Національної гвардії стали оливковий, темно-синій і кольорова гама хижак. Нині в умовах повномасштабної війни нацгвардійці боронять цілісність і незалежність України, даючи гідну відсіч ворогу. В цей день ми вітаємо гвардійців і їх родини. Бажаємо їм Божого благословення, високого професіоналізму, здоров'я і стійкості.